Шкільна традиція складалася роками, як лютий місяць двері відчиня.
У школі зустріч із випускниками чекає кожен з нетерпінням цього дня.
Бережинський заклад освіти знову запрошує вас на вечір зустрічі з випускниками.
Сьогодні, в такий складний воєнний час, ми все-таки хочемо об'єднати наших учнів довкола рідного куточка нашої землі, нашої школи.
Минають роки за роками, щасливі, радісні, сумні.
Та рідна школа завжди з вами, вона в кожного в душі.
Тут мудрості скарби шукали і були захищені від бід.
Дитинство промайнуло, та юність вже не забарилась.
Сьогодні кожен все шукає, чого ж житті, минає час.
Та знай, школа вас чекає. Гостинно просим гості вас!
У рідній школі все яскраве й дзвінке, вміє серце милувати.
Тут рідна парта, перший дзвоник, все, що словами важко передати.
Тут вперше пізнаєш ти дивосвіт, і ті роки життя стали, мабуть, найщасливішими.
Увага! Ми розпочинаємо подорож незабутніми шкільними коридорами.
Знаю точно, що я не забуду ніколи,
Як ступив на поріг рідної школи,
як зайшла ще малою до храму науки.
Саме тут я узяв перші книги у руки,
Узяв перші книги у руки тут.
Процвітай, процвітай, моя рідна школа, я тебе не забуду ніколи. Процвітай, моя рідна школа, я тебе не забуду ніколи.
Знаю точно, що ми не забудем нікого,
Хто учились у класах нашої школи.
Знайте, будемо завжди серцем радіти.
Учні вийдуть у світ та прийдуть їхні діти.
Та прийдуть їхні діти.
Процвітай, процвітай, моя рідна школа, я тебе не забуду ніколи. Процвітай, моя рідна школа,
Я тебе не забуду ніколи. Хай любов полетить між цими рядками.
Сонечком світить над вчителями.
Нехай буде Господнє благословіння.
Ви зростили уже не одне покоління.
Не одне покоління зростили ви. Воє. Процвітай, процвітай, моя рідна школа, я тебе не забуду ніколи.
І щирим словом до вас звертається директор Бережницького закладу освіти Олена Михайлівна Андрич.
Шановні випускники, щиро вітаю вас від усього колективу нашої рідної Бережницької школи. У кожного із вас різний відлік часу з того моменту, коли ви її закінчили. Сьогодні ми особливо вітаємо ювілейні випуски. Друга субота лютого – день зустрічі випускників. Це особливий, не схожий на інших день. День зустрічі з однокласниками, з дитинством, юністю і школою. День зустрічі з учителями. Щороку рідна школа гостинно відкривала двері, щоб ви могли згадати і відчути ту неповторну атмосферу шкільного життя, посидіти за своєю партою, подискутувати, чи щось змінилося, постояти біля дошки просто так, не нервуючись, яку ж оцінку ви отримаєте. На жаль, зустрічі випускників у дві тисячі двадцять третьому році може проходити тільки онлайн, на відстані. І дуже добре, що є сучасні засоби зв'язку, є сайт школи, є сторінка в Фейсбуці, де можна переглянути цікаве життя школи. Школа, її вчителі, працівники завжди пам'ятають учнів, яких випустили. Ми пишаємося вашими успіхами, перемогами, намагаємось зберігати традиції нашої школи. Усім вам, дорогі наші випускники, бажаю міцного здоров'я, миру, особистого щастя, здійснення усіх ваших мрій, творчих успіхів. Сподіваюсь, що на наступний рік ніщо вже не завадить нам провести зустріч випускників у рідному закладі. Пам'ятайте, що двері рідної школи відкриті для вас завжди.
Шановні випускники, по-різному склалося ваше життя після закінчення школи. Десь там далеко вирує складне життя, але тут все залишається незмінним, простим і незабутнім. На жаль, деякі вчителі і випускники покинули нас, стали білими журавлями у небі. Вшануємо їх хвилиною мовчання.
Сьогодні ми дякуємо нашим випускникам військовим, які на передовій боронять незалежність нашої держави України, щоб життя продовжувалось, щоб світило сонце і сміялись українські діти на своїй рідній землі. Дай Боже їм сили, віри, сміливості і мужності. І хай біля кожного з них стоїть ангел-охоронець, який закриває їх своїми крилами. Ми чекаємо кожного нашого героя, сина, брата, тата, друга і сусіда, живого і здорового. Ми віримо, Україна переможе!
Ми майже випускники і вже незабаром долучимося до чарівної, нескінченної арифметичної прогресії випускників Бережницького закладу освіти.
Ти впевнений?
Так, але залюбки тобі це доведу. Ось дивись, перед тобою записані числа. Як ти думаєш, що вони означають?
Це послідовність натуральних чисел, кожен з яких більше від наступного на десять. Так, ти маєш рацію, це арифметична прогресія. Але чому вона чарівна?
Тому що це магія чисел, яка збирає у стінах рідної школи всіх випускників.
Отже, ми маємо честь вітати вас, дорогі випускники.
Добрий день вам усім! Вітаю, дорогі однокласники, з днем зустрічі! Уже минуло шістдесят років, як ми закінчили школу. І хтось з нас здобув е, омріяну професію, хтось побудував міцну сім'ю, по-різному склалося у кожного доля. Бажаю усім випускникам здоров'я міцного, щастя, успіху в роботі, а особливо миру у нашій країні.
Добрий вечір, дорогі мої малята, хлопчики і дівчатка, і Василинки, і Дмитрики, і Марійки. Завжди ви в мене залишились у пам'яті такими, які і були, цікавими, рухливими, допитливими дітками. І стали хорошими, справжніми людьми. Дякую за увагу.
Рідна школа, вчителі, випускники і однокласники.
День зустрічі з випускниками – це завжди було свято, присвячене радісним зустрічам, приємним спогадам і підведенню підсумку нашого життя. А зустріч через сорок років – це грандіозна подія. Але, на жаль, зустрітися вживу нам не судилось. Всю цю радість затьмарила війна. Але де б ми сьогодні не знаходилися, згадаємо, що сорок років тому ми були юними, веселими дітьми. перше вересня, сімдесят п'ятий рік, нова школа зустрічає своїх перших першокласників, і це були ми. Наша перша вчителька Марія Федорівна своєю материнською ласкою об'єднала нас в маленьку шкільну сім'ю. А в старших класах появився батько. На вигляд строгий, суворий, але в дійсності це був добряга Лях Григорій Павлович. А ми були всі різні. Вітя Осташик, Вася Фльора – це були збитошники і сміливці. Міша Колотило – чемпіон у спорті, його любимий предмет – це фізкультура. Сережа Павлюк, дівчата про нього говорили, що він вчительський синочок, але це було протилежність, він був навпаки впертий, самостійний, цілеспрямований. Аня Павлюк, спортсменка, комсомолка, відмінниця, це про неї. Було у нас три Ані: Аня Мороз, Аня Гордійчук і Аня Колотило. Вони були як сніжні королеви по відношенню до нас. Ми були низенькі, маленькі, ось таке було до нас відношення. Але якщо ти з якоюсь просьбою звертався, Аня, будь ласка, їхні серця топилися і вони змінювалися. Галя Ткач, це про неї, що вона що коня зупинить на скаку, з нею можна було і в вогонь, і в пекло. Маша Гордійчук, її романтичний погляд впливав на всіх, а особливо на молодого вчителя фізкультури. Люба Осташик, згадується, це великі банти, виглажений фартушок, нарукавники, білий накрахмалений ковнірець з кружевами. Ось такий образ. Бачите, всі ми були різні. І тому я хочу, щоб прийшов той час, той день, коли б могли ми зустрітися в нашій школі і насолоджуватися живим спілкуванням одне з одним, з нашими вчителями.
І як хочеться, щоб ця була зустріч не останньою, щоб ангел-охоронець зберіг всіх нас, а особливо наших однокласників, воїнів Сережу і Мітю. Хай вас Бог береже, хлопці. А всім нам здоров'я, процвітання, все буде Україна.
Привіт, рідна школа! Як завжди, за незмінною традицією ти кличеш нас до себе. І, перебуваючи у твоїх стінах, ми знову поринаємо у вирій життя, який колись ми проживали. Прекрасний період, шкільний час. І де б ми не були, ми залишаємося твоїми учнями. І тому сьогодні я, випускниця тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, хочу привітати усіх з таким чудовим святом спогадів, святом зустрічі випускників. Хочу подякувати і привітати наших дорогих вчителів, адже вони несуть знання нашим дітям, вкладають в них серце і душу. І з тим фундаментом знань ми крокуємо в подальше життя. Також хочу привітати наших однокласників, побажати їм натхнення, здоров'я, мирного неба, багато успіхів і здійснення всіх планів, а рідній школі процвітання та багато повних коридорів галасливої дітвори. І проживаючи в цей непростий час, я хочу побажати всім нам витримки, мирного неба над головою, а також перемоги, тому що вона є сенсом нашого життя. Слава Україні!
Дорогі однокласники, шановні вчителі, не віриться, що сьогодні промайнуло двадцять років від закінчення нашої рідної Бережницької школи. Здається, що ніби вчора ми маленькими дітьми переступили поріг нашої рідної школи, де нас з обіймами зустріла наша перша вчителька Марія Федорівна, яка навчила нас читати, писати, малювати, дала нам перші знання і навчила нас любити свій рідний край, своє село, свою батьківщину. Після четвертого класу ми перейшли під опіку до класного керівника Олени Михайлівни. Вчили ми дуже цікаво, дуже дружно. Після кожних практично уроків ми залишалися на підготовку ка ве ка, різних вечорів, де готували сценки, вірші, пісні, різні виступи. Настільки нам то було цікаво, ми колядували, співали, щедрували. З Оленою Михайлівною ми все робили. Що ми тільки там і в церкву ходили, і виступали на новорічних виступах, і ка ве ка, і завжди нам було весело робити такі речі, до них готуватися.
Теж хотів би подякувати нашим вчителям Бережницької школи, тому що кращих від наших вчителів немає ніде. Дійсно, ми були в інших школах, проходили навчання в училищах, в університетах, чи там в тих Гарвардах, де б ми не були, кращими завжди є наші вчителі. Щоб ви всі знали, наші вчителі є найкращі в нашому селі, вони наповнені любов'ю до нас, до рідного села, тому свої то є найкраще. Хотів би подякувати Василю Ярославовичу, вчителю фіз-, фізкультури, який нас навчив добиватися високих результатів, Олександру Петровичу, Тетяні Михайлівні, Ольгі Васильівні, Роману Дмитровичу, Олександру Григоровичу, Ірині Петрівні за те, що дали нам великі знання і готували нас до дорослого життя. Дорогі однокласники, я теж сильно вірю, що наступного разу ми не будемо зустрічатися через онлайн, через телефони, а вже зможемо одне одного побачити у стінах нашої рідної школи, поговорити з нашими рідними вчителями, згадати нашу молодость, наше навчання, різні смішні моменти, яких було дуже багато. Хотів вам би побажати в першу чергу того, чого нам необхідно зараз в першу чергу, це миру, щастя вашим сім'ям, вчителям, однокласникам і всім односельчанам. Хочу вам побажати всього найкращого, щоб ця війна скінчилася якнайшвидше і ми могли запанувати в своїй рідній, своїй квітучій, своїй калиновій Україні.
Привіт, дорога шкільна родина, рідні вчителі та любі випускники. Десять років тому назад ми вийшли за поріг рідної школи і стали на дорогу дорослого життя. На жаль, зараз в нашій країні триває війна, яка розкидала нас по світу. І сьогодні ми не маємо змоги, щоб зустрітися всі разом і згадати наші дитячі, такі безтурботні та щасливі шкільні роки. Але де б ми не були, ми завжди із серцем та душею на рідній землі і віримо, що незабаром це все закінчиться і ми все ж таки зустрінемось.
Дякуємо нашим наставникам за те, що навчили нас всього світлого, доброго та прекрасного, миру, добра та благополуччя.
Привіт з Бельгії! Дякуємо нашій першій вчительці Світлані Іванівні за те, що навчила нас писати, читати, рахувати, бути ввічливими, добрими, чесними. Особливо хочеться привітати вас, наша найкраща Світлана Антонівна, за ті п'ять років, які ви йшли з нами пліч-о-пліч, за вашу чесність і справедливість, за віру в нас. За те, що привили нам любов до рідного краю, дому, навчили любити й цінувати, і де б ми не були, і ким би ми не стали, залишатись людьми. Ваші настанови завжди в нашій пам'яті, а ви назавжди в наших серцях, як улюблений класний керівник. Слава Україні!
Всім привіт! Чесно кажучи, я й забув про наш ювілей, але друзі згадали, тож, користуючись можливістю, хочу вас всіх привітати з цим ювілеєм, побажати щастя, здоров'я, успіхів у всіх починаннях, також виразити подяку викладачам та особливо, та особливу подяку класним керівникам Світлані Антонівні і Світлані Іванівні. Дякую вам за все.
Всім привіт із Чехії. Хочу виразити свою подяку нашим викладачам, насамперед Світлані Іванівні, Світлані Антонівні за те, що наш, за те, що нас навчили писати, читати, рахувати, давали життєві поради. Навіть не віриться, що вже пройшло десять років, як ми закінчили школу. Дякую за все вам.
Думаю, що ця сьогоднішня довгоочікувана тепла зустріч, яка відбудеться хоча б дистанційно, але все ж таки ми згадаємо ті шкільні роки, які ми пройшли разом. І думками ми відволічемося від реалій сьогоднішнього життя. Тому ми хочемо всі подякувати нашим вчителям за їхній вклад в наші знання, труд та виховання і побажати їм миру, злагоди, добра, здоров'я і віри в наше спільне бажання, в нашу перемогу. Слава Україні!
Сьогодні ми хочемо побажати всім випускникам, яких вдалося зібрати хоч дистанційно, хоч віртуально. Ми зичимо миру всім реально.
Нехай закінчиться нарешті війна, веселішою школа стане твоя і моя, зустріне дітей, випускників для переможних світлих днів.
Випускники різних поколінь об'єднаємося. Все буде Україна, не сумніваємося. Тримаємося кожен на своєму фронті. Перемога близько, вже на горизонті.
Бо велика дуже наша сила. Кожен випускник – то є Україна, наша спільна батьківщина, спільна ненька мати. Слава Україні!
Героям слава! Пам'ятайте, що ваші успіхи, ваша радість – це й наші успіхи, наша радість. Не забувайте рідної школи і якнайчастіше приходьте сюди, де вас пам'ятають, люблять і чекають.